Отже, я вирішила потусити зі своїми подругами на вихідних, попри навчання, адже ми не бачилися з ними десь більше місяця, від січня, якщо бути точніше. І, ну, як ви думаєте, що б могло б піти не так? Ми ж все одно ми подруги, ну там треба гарно проводити час разом.
Але їй треба ще вилку, бо як вона буде ти? Ой, і знаєш, не бийся. Що ще треба? Так от присипати укропчиком. Так просто трошки. Зверху як розмарин поклади. Давай. Блядь. Добре, прекрасно, прекрасно. Так, ладно, відкривай. Все. Бери то разом з вилкою, але вилку треба витерти. Щоб була чистою. Для нашої гості почетної.
Отже, я приїхала нарешті, ура, ура, перемога, ура! А на цьому моменті я згадала, що в мене порваний носок. Приблизно тут, коли я зняла цей відрізок, мені прийшло повідомлення від Юлі, чи їм я взагалі олів'є, що мене трошки здивувало, тому що навіщо це питати, якщо ми, напевно, не будемо нічого готувати, думала я, але...
Мені тут що, руками їсти? Де вилка? Все! Do you?
Do you?
Yes, my love, do you?
Такой.
Now watch me whip, watch me name it. Whip, whip, watch me name it.
Не ржіть, я вас чую! Ой, мені вже страшно. О, мій Бог! Ой, бля!
Скуштуйте олів'є, спеціально для вас зроблене.
Сука, це що?
Всього лиш 50 гривень. Але це не кінець, бо ви не будете їсти руками, правда ж? Я запрошую на сцену. Майера.
О, мій Бог.
О, чекай.
Що, боже мій.
To you. Yes, my life to you.
Ваташі мама.
Yes, watashi. Stay with me.
На
Дай пилку, блядь.
5 з плюсом. Так, щас, чекайте, кому можна в руку плюнути жуйкою, бо я, типу, ж не буду їсти.
Юлі.
Фу, блін! Я це виріжу.
Юля, Юля, це я сьогодні на уроці п'ю.
Так, це не плюй, будь ласка, мій салат.
Смачного. О. Ой, яка смакота. Як вам представлення то от?
На чому його робили?
На майонезі.
Думаю, що я знаю, то моя баба робила. О, на річі робила.
На чому твоя баба робила?
В яйцях.
На майонезі.
Ой, ой, яка смакота.
Воно щось таке смачне.
Скажи. Ой.
Тренувалися, блядь, з тою кавою?
Звичайно.
Ні, звичайно.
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 Звичайно, звичайно.
Дивіться, дивіться, дивись, дивись, дивись. Наблюдай подружку.
Наблюдай.
Я тобі зараз цю молоко в рота влию і переполощу.
Молоко! Молоко в рота влию.
Добре, чуєш, я тобі то молоко в рота влию.
Молоко!
Потрасу головою, буде мілкшейк.
І що?
Розумієш?
Ну, я не розумію.
То млеко таке файне.
Блядь.
Не файне, а ладне.
Ладне!
Ладне! Леко ладне.
Хочеш Галичину?
Галичин. Ну.
Я зараз тебе підвину. Чи хочеш яготинське?
Яготинське.
Яготинське! Бо я гот.
Бо я гот, блядь.
Mein Gott! Mein Gott!
Вони два безлактозні?
Ти доїла?
Безлактозне.
Ну, типа, да. Ні, блядь, не доїла, нахуй, лишила одні крошки, блядь.
Вони два безлактозні.
Я то... Фу, ти така некультурна, жуйку лишати на тарілці таке не можна.
Упс.
Я зараз із хати вижену.
Що?
Що ти мене знімаєш? Ти не знаєш?
Ти мене знімаєш, сука, ти йобана.
А яке ти право маєш мене знімати?
Це просто цукор з маслом.
Ви вперше цукор з маслом, блядь, реально.
То мед. То мед.
Взагалі виглядає як слайм, скажи.
То мед. На, їж.
Ай-яй-яй, сука, в мене весь палець мокрий тепер в меді. Фу, боже мій! Що це таке, блядь? Що за картопля пюре, блядь?
Солодкий класний мед.
Господи, фу.
Сука, воно... Типа мед по смаку, але по структурі реально масло.
Не жуба.
Просто, блядь, я в ахуї, блядь. Ми пішли в кімнату, щоб пограти в якісь настолки, і ось що ми побачили. Дивитися, які мене карти. Не дивитись. А, то ти мене знімаєш? Я подивлюсь назад.
Я. Набери, блядь.
Ой, фу, бля, моя ладошка тут в кадрі.
Пиздец. Короче, знаєте, десь все тут трохи не.
Тепер знімаю, як ти просто жалюгідно збираєш ті карточки на.
Бля, у мене носок так от brush against my cheek, блядь.
Що, на якій вона мові розмовляє, бля?
У мене відчіка. Носок.
Чому в тебе там карти окремо?
Hi, I'm Baldy. Nice to meet you. Fuck me in the ass and call me Patricia. Я хочу на тебе перше би так сказала.
Пов, ви граєте з Юлією і Оленою.
Поп, я бачу твої карти, Марічка.
Фурі, фурі. Там фурі, блядь. Та мене, я...
Так я ти зараз я тут буду сидіти,
Зроблю, блядь! Сядь нормально!
Oh, yes.
О! О, yes!
Oh, yes.
Оберніть від камери, я під карту зараз їй покажу.
Тебе зелена
А який колір?
Синій. Це для тебе.
Угу, не простий.
Що? Не можна пропускати хід тут?
Ні?
Бери карту, я переведу.
Ні!
Да нахуй, що ходиш?
Що ви робите?
Опять я?
Давайте.
Так я... А!
Ні, вона тепер. Ти ж пропустила.
Стоп, що?
Вона пропустила, ти ходиш.
Чо ми поміняли знову напрямок, тепер Олена ходить. Я потім.
Ні!
Так.
Ні, дивись, ти поміняла, і ми почали ходити в мою сторону, а потім я знову поміняла, ми почали.
Потім вона поміняла, дура нахуй.
Ти дурочка.
Я зараз ходжу.
Так ні, почекай, ні, дивися. Та сука, не кричи!
Ні! Ну ходи!
Я права! Дивись, я поставила синю.
Ти з'їла!
Чел!
Я поставила синю. Слухайте мене!
Так.
Я поставила синю. Ходила ти!
Ні!
А хто, блядь? Так і ми йдемо, звичайно, я, Марічка, ти, я!
Марічка! Ні, чекай, що? Добре, я ходила, ти кинула, і потім почала знов я ходити.
Так, ні, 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 ні. Ти походила на мене, кинула мені 4 карти. Я перевела на тебе хід. Почала ходити ти кинула червону, почала ходити на мене. А знаєш тепер як ходить?
Да, Марічка!
Я кидаю білу, Марічка не ходить, бо вона пропускає хід, бо я поставила цю карту, блядь!
Хіба це не означає, що ти пропустила?
Да! Чел, ні. Ще що наступний пропускає.
Ну ладно. Воно, перетікає.
А чо ви ці
Яке Уно, блядь? А, так Уно коли одна, блядь.
Ти мені казала говорити, коли дві.
Ти такі, ми взагалі ніколи в Уно, сука, не грали.
Це ти ніколи не грали!
Боже, ти так багато крику. Хто заходить?
Ходи.
Хто вісім кинув? Який інвалід?
Я кинула, Юля, ти дура.
Ай, так?
Да.
Що? Кинь під чотири карти. Кинь під чотири карти.
Коли би вони в мене, блядь.
Бачу така. О, ну добре.
Юля ходить.
Скажи, що в тебе є, будь ласка. Да! Сука, блядь.
Червоний.
Пішов нахуй.
Чуєш, Олена, Уно?
Марічка.
Що це має означати?
О, тебе щось в око попало.
Вона інфаркт, значить, це. Їбать, хвороба якась серйозна.
Вона Марічка.
Я ж потягнула карти!
Так ти ходиш, навіть коли потягнула.
А так?
Боже, я буду орати і ніколи не, блядь, не праві нахуй.
Не забийте. Червоний.
То мішок карти!
Ой-ой-ой.
Та, Юля.
Я не винувата. Марічка, в тебе є?
Ні!
Не спалювати.
Нема!
Ні?
Ні. Уно.
Dos.
Tres.
Трес. Це ж пісня, звідки ви знаєте?
Cinco, cuarto.
Uno, dos, tres.
Та-да-та-та! Ладно.
Ні, в мене інше грає.
У мене з мімі.
Та-та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та!
Та-та, та хуйня, да.
Ти не шариш.
Це пісня англійської. Uno, dos, tres.
Гей! Дуру-ту-ну-ту.
Ви можете ходити, інваліди! Ми всі жовті.
У мене теж в штанічках було все жовте.
Ну, все, Марічка вдома.
На, сука.
Ми мали працювати разом.
Синє! Синє!
Я тобі даю 2 секунди, щоб ти забрала ту карту.
Синє! А чого ти зелене вибрала? Мені синього нема.
Іди.
То ти ходиш.
Та ти мав мій хід пропустив.
Так ні. Ага.
Ти сама річ. Ти сам. Ти сама річка.
Що, жарт якийсь, блядь, чи що нахуй?
Блядь. А хто заходить?
Марічка.
Дійсно, хто ходить?
Я?
Чела, бачу кожну твою карту, яку ти тягнеш. І камера теж все бачить.
Хто карту поставив?
Марічка.
Я.
Значить, ти ходиш, ти пропускаєш.
Я пропускаю.
Ти пропускаєш, ти ходиш.
Я пропускаю. Ти ходиш.
Ти ходиш. Ти ходиш, ходи.
Що ти не ходиш? Ти кидаєш одну, потім інші кидаєш. Ідіот нахуй.
То можна було?
Ходи, Юля, ходи.
Блядь.
Опа, точно не спалились, точно не спалились.
Ти що думала за карти? Чого ви на мене всі ходите, бля, заїбали мені.
Це круг, Юля. Це дуже.
Я опять. Ну, ти жартуєш?
Ай-яй-яй, Юля, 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 Юля.
Я позор на твою сім'ю, нахуй.
І що ми тепер пасуємо, чи що?
Та, ми типу оце цей.
Ти м'ячик, Юля, ми тебе пасу.
Мілкшейк! Давай ти.
Плюс 4.
Там плюс 4, да? Боже!
Раз, два, три. Да, блядь, ти ходиш.
Ну, ні. Ну, виглядає так, ніби вона бомж якийсь, який монетки рахує просто.
Хто перемішає, мені лень? Я не вмію мішати.
Опа, дайте я, дайте я, дайте я.
Ну ладно.
Ні, я тобі не довіряю.
Чому?
Ти зараз собі п'ять карти відмішаєш.
Це означає, що я найкраще тасую карти просто.
Це означає, що ти найбільше вмієш прикриватись, блядь.
Чим?
Відьма.
Рушником.
Сука, лопухом, блядь.
Як називається собака, яка втопилась? Бульдог.
А!
Єбать, який новий анекдот.
Коли вперше почав грати хрестики-нолики? Коли Ісуса обнулили.
Чуєш, Марічка? А це твої карти? Десь дивись. О, забирай давай.
Нащо?
Так.
Тупе, блядь, воно сидить.
Запам'ятала так. Я чекала цього моменту.
Чого вона чекала цього моменту?
Марічка.
Ти ходиш.
Що я?
А, опять я хожу? Ну ладно.
Ти тепер ти, Марічка.
Я запутала.
Хуй.
Уно!
Так? Я типа себе.
Після тебе Юля.
Та, ти до мене ходиш.
Ага. Ну ладно.
Йобану, блядь, сука. Мене колір.
Так. Синій.
Як тому що мене колір.
Де? На карті? Пікова дама.
Вау!
Тут козирний.
Вгадала, блядь!
Це 6, це 9. Заберися звідси нафіг! Та все, Олена, то ГГ, здавайся нахуй. Тебе ноль шансів.
Ола, ні, Ола.
Синій.
Ай, бля! О.
Зелений.
О.
Уно.
Та ти, блядь, знову ходиш.
Чо?
Блядь! Ти знову.
Вона так гордо.
Блять! Сука, мене заїбали, блядь.
Сука, так гордо, нахуй кладе!
Синій!
Марічка, що сталося?
Блять! Велика колода де двійка, блять, чому ви дивитесь, що там є джокер, сука?
Який шокер, блядь, про що вона говорить, нахуй? Про що вона говорить?
Олена, сука, я зараз душу блядь, буду смішити, блядь. Олена, блядь, який джокер?
Марічка, ніхто не сміється.
Сука, йди нахуй звідси, блядь. Дай мені наржатися, блядь, просто. Сука, ви що знімаєте, блядь? Ой, ні.
Мені чесно сумно. Одна четвірка.
Сука, всі червона, блядь. Блядь, двійки нахуй є в колоді. Велика колода на 52 карти, там завжди є джокер, блядь. Я кидаю джокер, ви дивитесь, чому там джокер?
Я не знала, наскільки це карт.
Це так тупо, блядь, це просто пізда, блядь, ви собі не уявляєте. Ви що мене, блядь? Ви що на початку, блядь, ігри кажете, а в неї що? А ну, Марічки, напевно, два джокера, бо в нас нема.
Юля сказала, що немає джокерів.
Я не знала, блядь! А я же знала! Сука, це чия колода, твоя чи моя, блядь? Чекай, чекай, мене ноги, блядь, реально, я підтягнула собі м'ясо на фізрі.
Ой, які твої ручки м'які, блядь.
Бля, щас, стоп! Стоп! Сука, стоп, відлетіли секунду.
Вона як Спанч Боб така. Прислухайся. Твої тапки! Ай, бля.
Ви ж стол без неї.
О. Ви чуєте, ви знали цю от, Марічка, ляж лицем вниз. Отак.
А, оцей трюк, що типу.
Та-та-та, типу ти провалилася туди.
Та, бля, кожен то знає.
Я хочу з собою це зробити. Давай, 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 давай.
Та чого ж ти маєш так повністю, типу, підняти тул, блядь, так?
Треба повністю?
Ну, типу, отак.
Окей, давай.
Ой. А, ось спина ще не прохрустіла, блядь, дякую.
Окей. Як це робиться?
Ну і чо? Сука. Поки що я тільки відчуваю, як мої руки повільно кладуть на землю. О, ну чекай, блядь, у мене руки потягнуті, блядь.
Я не знаю, як це робити, треба погуглити. Сука, вставай.
Після того, як ми подурачились зверху, ми вирішили, що пора дурачитись внизу, тому.
Фишка, блядь! Що тут таке? Ейоу, ейоу! Піздець, цей новий кіт, типа я в ауті.
В кінці того всього ми вирішили, що треба поробити пару фоток, тому все, на цьому все. Ага, всім пока.